Для мешканців тринадцяти багатоповерхівок Олександрії зимові холоди можуть стати справжнім випробуванням. В цих будинках тепла не буде взагалі. Міська влада дозволила теплокомуненерго відключити тринадцять багатоквартирних будинків від централізованого теплопостачання. Відповідне рішення двадцять дев'ятого серпня прийняв виконком міської ради. Причина проста – будинки заборгували за тепло понад сто тисяч гривень кожен.
Проводили нараду, Степан Кирилович призначав нараду, запрошували старших будинків. По п'яти будинкам старші будинки прийшли, інші проігнорували, не явились на зустріч. З тими, хто явився, ми працюємо плотно старшими будинками, займаємось ці дні і з понеділка будемо виходити на кожну квартиру окремо і з'ясовувати, вирішувати питання погашення. А тринадцять будинків, які проігнорували зустріч, мають борги, ну, для прикладу, будівельників тридцять два сто вісімдесят тисяч, Леніна сто тридцять чотири сто вісімдесят три, сто тридцять шість двісті вісімдесят чотири.
Від централізованого постачання відключать будинки, які знаходяться по вулиці Героїв Сталінграда під номерами дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім та двадцять дев'ять, по вулиці Калініна під номером шістдесят сім, по проспекту Будівельників під номером тридцять два, по проспекту Леніна під номерами сто тридцять чотири та сто тридцять шість, по вулиці Сидоренка під номером два, а також по вулиці Садовій під номерами тридцять один, тридцять п'ять, сорок один та шістдесят чотири. Що робити тим мешканцям квартир, які сумлінно сплачують усі рахунки за тепло, міський голова не пояснив. Наполягає на колективній відповідальності. Простіше кажучи, мешканці багатоповерхівок зі своїми безвідповідальними сусідами мають розбиратися самі.
Те, которые не пришли, проигнорировали, значит, мы принимаем решение обрезать и с завтрашнего дня или там с понедельника приступайте, выезжайте, обрезайте, приглашайте телевидение на камеру и всех предупреждаем. Сегодня в стране чрезвычайная ситуация. И просто из-за некоторых недобросовестных жильцов, которые имеют по три, по четыре квартиры, нанимают э, этих самых э, как бы квартирантов и все остальное, значит, мы подключаем и налоговую, всех сюда подключаем, то есть комплексно отрабатываем по этим домам. Все остальные не хотят, обрезаем полностью. Не должны там из-за трех-четырех домов, да, страдать вся Александрия. Самое эффективное – это коллективная ответственность. То есть люди живут в многоквартирных домах. У нас более двух тысяч есть решений судов. Они не выполняются, у них нет ничего. А когда люди соберутся сами и создадут, может быть, там какие-то некомфортные условия друг другу, и каждый день ему будут говорить, за тебя там мы без тепла останемся, все остальное, это намного эффективнее.
Чим обернеться таке рішення влади і як переживуть зиму жителі цих тринадцяти багатоповерхівок, якщо теплокомуненерго дійсно відключить їх від теплопостачання, скоро стане відомо. Електрообігрівачі не врятують, адже на тому ж виконкомі міський голова повідомив, що на споживання електроенергії теж будуть встановлені ліміти.